Що для вас особисто означає свято Різдва Христового?
Ну, це повод зібратися всією сім'єю, відпразнувати все.
Ну, одне з найбільших е, свят християнських разом з Великоднем.
Ну, це велике свято, це наш Спаситель родився. І дуже раді тому, що є у нас якась віра і є надія на краще майбутнє.
Ну, знаете, семейный, в общем-то, праздник.
Свято оновлення, свято, яке приносить радість в життя людей, тобто свято, ну, піднесення, очищення Божої благодаті на нас.
Сімейне свято в колі з друзями, з родиною, з самими близькими.
Не знаю, ничего особенного, как обычно. Добав, пенсию добавили, то что побачить.
Так, сейчас осмыслю. Но это праздник, это большой праздник всей страны. Он был создан нашими родителями, дедами, прадедами.
Це є сімейне, сімейне свято, в яке е, людина має справляти зі своєю сім'єю.
Свято Різдва Христового, ну це і є Різдво Христове.
Ну, это религиозный праздник, как по мне.
Даже не знаю, що воно для мене означає. Багато чого означає. Це ж вся сім'я збирається в одному колі, за великим столом.
Ну, якщо Рождество, значить, родився там. <laughs> Да.
Ну, це ну, свято, ну, піднесення душі.
Це свято, ну, потрібно якби святкувати і згадувати, що він все-таки віддав своє життя за нас.
Я його почитаю і уважаю всіх.
Ну, велике божественне свято. Повинні всі примиритися, забути все погане.
Різдво Христове – це народження Ісуса Христа, Сина Божого. І воно для нас значить як, ну, як Христос Спаситель. І Він прийшов на землю, щоб спасти світ.
А як ви дізналися про це свято? Чи вам хтось розповів?
Конечно, с детства родители мне рассказали об этом празднике, да. Библия.
Рождество — это не то, что узнаешь как бы о нем, но это в нашей семье как бы, ну, это есть определенные ценности, которые прививаются.
Це вже ж скільки, скільки <laughs> тисячоліть, то людям це все передається. І, ну, і є Біблія, з якої ми читаємо і узнаємо це все.
Ну, ще від батьків.
Ви знаєте, це ще з дитинства було. Мені бабуся розповідала, кутю пам'ятаю, да, не можна їсти до першої зірки.
Ну, як був малим, то розказували постійно.
Ну, это праздник, когда, ну, родился там Иисус, как там, да, вроде бы как Иисус Христос, там от, проходит столько-то лет от рождения Иисуса Христа.
Що це за свято?
Не знаю.
Звісно, розповідали старші.
Со временем взнавали щось е, самі вже.
Чи знаєте ви якісь подробиці цього свята? Звід...
Ні, не знаю. Нічого не знаю.
С древности взялся. Как бы люди издревле праздновали, как, как бы обычаи надо ж чтить.
Батьки розказали в свій час, в школі ж не розказували цього, батьки розказали. І про це і, і святкуємо, відмічаємо.
Я то дізналася вже давно, то давно. От хто розповів?
Батьки розповідають, всі, всі розповідають про це.
А як ви святкуєте? Чи є певні традиції?
Певні традиції обов'язково дванадцять страв, кутя з маком, це обов'язково має бути на кожному різдвяному столі.
С родителями, с детьми. Вот собираемся все вместе, ничего более.
Готуємо деякі страви, так як годиться на святий вечір. На другий день ходимо до церкви.
У нас не так святкують, як в Закарпатті. Там це більш широко, там ці колядки, там набагато це по-другому.
Ну, звичайно, кутя, дванадцять страв, потім вечері носять, ставлять всякі атрибути.
В основному ще батьки мої їздили до батьків, от, і ми тепер також туди їздимо. Завжди, кожен рік майже.
Ну, як обычно, сім'я.
Ну, тільки в кругу рідних. Збираємося і святкуємо.
Собираемся все дружно, пьем, бухо, бухаем.
Ми збираємося у бабусі дідуся за столом, ну, не знаю.
Як ми святкуємо, Лен? Що ти будеш готувати на Різдво? Що ти будеш на Різдво готувати? Ой, святковий стіл. Само собою не забути зайти до батьків.
После где-то семи вечера я прихожу домой, сажусь с родителями за стол, мы посидим, покушаем, поговорим и ложимся спать, наверное.
Ну, собираемся всей семьей. Как бы не только своей, но и близкие родственники.
Не знаю, певне, ми, щоб традицій не було, просто собі відмічаємо, та все. А нас радянська влада відівчила, в принципі, <laughs> від традицій.
Вдома с родителями, ну, в семейном кругу.
Ну, а потом уже со всеми остальными друзьями да. И близкими.
Святвечір спочатку, збираємося всією родиною, а на другий день, сьомого числа, ми вже йдемо там до, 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 до других дідушок, бабушок.
Кутя, таке, всякі праздничні обіди, все. Віршики деякі хтось там розказує.
Ніяких традицій немає. Просто так собі приготуємо, знаєте, стіл, сядемо з сім'єю, все. Ну, і колядники приходять, ми їх угощаємо там конфетками, ще як є мелочь якась.